Вулиця Стебницька, Вектор. Домашні напівфабрикати. Пекарня Доброгостівська. А, і там один сході Вектор. Магазинчик товарів з Європи, М'ясна імперія. Тютюновий магазин. Ну, доволі, до речі, широкий вибір м'яса в цьому магазині. Магазин є такий, Єва. Хто пам'ятає, тут був зовсім інший магазин. До того, як з'явився є таке. А в той бік Вектор. Вектор, Сільпо. О, тут кінцева зупинка маршруту на Дрогобич. Ми йдемо трошки далі. Вулиця Стуса йде до гори. Там мандарин. В мандарині теж були деякі перестановочки, показували. І підходимо до спального району Трускавця. Вечоріє. А туди до гори. Можна вийти до Карпат, до Перлини Прикарпаття, до Шахтаря, але спочатку буде клініка Козявкіна. А оця дорога, яку ми йдемо, це так можна йти до Доброгостів на озеро. Хто пішки, хоч через лісочок собі зрізати. Йдете, доходите до лікарні. Потім Станилю, через Станилю, біля цвинтаря. Через лісочок кілька хвилин. Ну, з цього місця я доходжу до озера. Ну, за 40 хвилин спокійно доходжу. Це знову ж таки, якщо пішки можна їхати на автомобілі, воно дуже зручно їдеться. Через Стебник, дорога там зараз нова, відремонтована. Стало зовсім-зовсім легше. Ну, а це 6-та година. Бачите, вже дехто вдома, а багато кого ще вдома нема. А відповідно це спальний район. Це вже не туристична зона. Тут воно інакше. Тут воно вже нагадує більш-менш будь-яке місто Львівської області. Ой.
На асфальті тут вишиванка, ну зараз ввечері погано видно. Кому цікаво, можна йти наше денне відео. У нас з цього району є купа, купа, купа відео. Ходили і так, і вперед, і назад, і наліво, і направо. Ну, тут фактично нема такого переулочка, яким би ми не пройшли. Знову ж таки, якщо комусь цікаво побачити. От невеличкий магазинчик, а далі буде магазин такий, який, напевно, ви чули його з реклами, а не знали, де він знаходиться, то я вам підкажу. Такий магазин Феєрія смаку. А трошки далі магазин Thrash від Сільпо. Їхній жорсткий дискаунтер. А ліворуч буде третя школа. Теж про неї розповідали, коли на передніх відео вона фігурувала. А знаю, хтось напише, що люди економлять світло, але <laughs> вони економлять будь-який час, якщо подивитися. Справді це яка, ну, шоста. Я пам'ятаю цей райончик 2 роки тому, як 2 роки тому. Не 2 роки тому, такі 20 місяців тому, так скажемо. О, тут було заселено. Тут було купа, купа людей. Все світилося. Купа автомобілів запарковано. Зараз масштаби не ті. Ну, але в нас що? У нас кнопка прекрасна, ми йдемо і дивимося. А, це медова будова. Теж нас питали за цей новобудова. Ну, свого часу, як вони її будували, до речі, там була ціна квартири однокімнатної. Знову ж таки, поки воно ще не було збудовано в стадії будівництва, <laughs> на цьому етапі, рекламували з 9900, ну, грубо кажучи, 10 тисяч доларів однокімнатна квартира. Це так було років 5 тому. На той час дуже і дуже хороша ціна на житло.
А, це праворуч світиться імперія смаку. Там польські товари, не тільки польські. Ціни знову ж таки у Львові. Ну, будь-де Дрогобич, Борислав, Львів, ви можете ці ж товари купити дешевше. Але якщо ви в Трускавці, ну, щоб нікуди далеко не йти, напевно, цей магазин підійде з такою ціллю поласувати екзотичними товарами. А йдемо в напрямку до вулиці Данилишиних.
Ні, не забрав.
Ну, насправді машин людей тут більше, ніж в центрі. Це логічно. А і там трохи далі, то вже кінець міста. Наліво поворот до Станилі, до Кленового парку. А, знаю, у нас є підписниця, яка любить Кленовий парк дивитися. Ми колись ще покажемо за дня, як Кленовий парк виглядає. Цей будинок, бачите, добудували праворуч. Теж здалося, що його не добудують вже. Добудували. А, і власне тут буде магазин Thrash з іншого боку. Хто цікавиться, десь який високий будинок, ви думаєте, Трускавець, житло, два поверхи. Ага. <laughs> Тут є будиночки, а ще які будуть. А, ще ми в Східниці були. А тут будиночок теж, бачите, такий високий. В Східниці ми були, там теж набудували такі багатоповерхівочки, що ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я думаю, ви будете вражені, коли побачите відео. Так коротенько скажу, були в Східниці, були в Опаці і були в Рибнику. То звідти побачите нові відео. Дівчина з хлопцем розходиться, як завжди, драма. <laughs> Я думаю, йшла за мною всю дорогу плакала. Зустріла його нарешті. Хоче переговорити. А тут цей магазин. Thrash. Супермаркет.